Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже молитвами всіх святих і також Архангела Гавриїла, серед них якого сьогодні свято собору є. Особливо просить благодаті Пречиста Божа Мати, яка мала зустріч земну з ним перед народженням Ісуса Христа. Божий Архангел, особливий опікун, помічник тих, хто вірять в пророцтво УПА.
Святий Архангел Божий Гавриїл звістки благі з небес нам посилає. Сам Бог його на це благословив, нам благовіст у світлих справах помагає. Хай молитви усі небесний вісник чує, допомагає у тяжкі хвилини, заступництво й опіку подарує і не залишить неньку Україну. Нехай молитва до небес злітає, усім, хто вірує, поможе покровитель, міцне здоров'я й щастя посилає Архангел Гавриїл, великий небожитель.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас з Івано-Франківська, я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР у 1977 фільмі «Поклик Христа і УПА», де я знімаю у середу 26 липня 2023 року. Нагадаю, що в цьому дні люди побожні особливо їдуть на прощу в Джублик, будуть всю ніч молитися, хресну дорогу, вервичні молитви, молебні до Ісуса, до Марії, за скорішу перемогу України. Тож долучаємо свої моління, хто може, знайдіть YouTube канал Джублик. Подивіться на то місце святе, де Бог і Божа Мати, і святий Йосиф та інші святі являються з сонця до землі, і люди просять там особливі благодаті, там є чудо джерело, там є ікони особливі чудотворні, і дай Боже, щоб здійснилися всі ті прохання малі і великі, які люди казали сьогодні на службі Божій у храмах УГКЦ ПЦУ та по своїх домівках, по інших місцях, а особливо, що Бог вислухав наших воїнів дорогих, ті, які на фронті, ті, які в тилу, ті, які ранені, особливо ті, що полонені, ті, хто несправедливо ув'язнені. Ми ж у середу згадуємо також і тих, хто відійшли від нас, наших рідних, близьких, друзів, дорогих, світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм, усім тим, за яких просить Пресвята Божа Мати, але особливо ми благаємо Бога і прославляємо Господа нашого за наших героїв, за їхнє сонячне воскресіння до землі, за те, щоб Україну неньку скоріше, явно, славно, за Божим наказом при всенародній підтримці очолив сьомий президент України Тарас Григорович Шевченко, І пом'янемо тих, хто віддали життя свої, щоби жили ми, щоб були більш побожні, більш патріотичні, щоб мали ще час зрозуміти пророцтво УПА і упросити Бога зменшення наших і всіх людей Божих страстей за більшу віру людей у пророцтво УПА, за те, щоби скоріше були скорочені ті найстрашніші дні, які ще не настали, які настануть після атомної війни, після зяви вже Христа, після спроби окупувати Київ, нагадаю вам я. І щоб люди вірили, що саме в серпні було велике чудо, про яке є пісня написана українською мовою 300-річна «Ой, зійшла зоря вечоровая», зяви Божого війська над Почаєвом. Ніч на свято Бориса і Гліба 5 серпня 1675 року. І в ці дні особливо молимось до найславнішого українського святого Йова Почаївського, який тоді, 25 років після смерті, в тілі новому, вічно молодому, явився в небі на колінах перед чистою Богородицею, а тіло його старе, бачили люди, залишалося в церкві нетлінне. І в тій ситуації, дорогі мої, він випросив в той час Боже військо до України на поміч, на захист Почаєва, Лаври. І коли стріляли у те військо, басурмани, яких було у сотні раз більше, ніж оборонців Почаєва, тоді його боронили українці, греко-католики, козаки і люди мирні. І в той час кулі, снаряди верталися і вбивали тих, хто стріляє. Так буде, коли Боже військо прибуде, воно стріляти не буде, а ті, які будуть стріляти в військо Боже, ті від своїх же куль, снарядів, ракет будуть вмирати. І в тій ситуації, дорогі мої, я маю нагадати, що славний Йов Почаївський народився неподалік Франківська, і Божа Мати ще тоді, коли він з'явився з Божим військом, сказала, що це найславніший за всі часи українець-священник, який після Божого пришестя очолить Україну як священник нашу церкву, яка буде тоді об'єднана. Нагадаю, що проживши понад 100 років побожного свого життя, він постійно носив останні 50 років, ймовірно, на собі три хрести, зображення трьох християнських конфесій, які в Україні: католиків, греко-католиків і православних. Тому нагадую, що в кожному дні наступному старайтесь згадувати його ім'я Йова Почаївського, Івана Залізо з козацької української родини, який родився 500 років тому назад, саме в Прикарпатті, в Галичині, і має сонячно гарно воскреснути з гетьманом, королем, президентом України Тарасом Шевченком, з Божим військом, щодо храму, який зійде на це озеро, штучно створене, яке є в Івано-Франківську. Нагадаю, що це буде в 19 годині в четвер, після того, як чудом Божим будуть сіяти три потоки Веселково, Дністер, Дніпр і Південний Буг та їхні притоки. Як з'явиться газета «Поклик» в середу опівдні, не до всіх, а тільки до родичів деяких героїв наших і друзів УПА ЗСУ, які в Бога є серед списку сонячно воскреслих святих. І в той же день, у четвер, має зійти новий Єрусалим, золота Божа столиця, поруч Франківська, 12-кілометровою шириною, довжиною, висотою, золоте місто Боже, описано в 21 главі Откровення Івана Богослова. І, власне, почитайте уважно це. І цей знак, який ви бачите, що сонце блимає в той бік, де мають люди побачити Новий Єрусалим, між селом моїм і селом Бандери, особливий такий Бог дав, саме, що ви вірили в це, дорогі мої. Свято Івана Хрестителя за півроку до Різдва Христового, 7 січня, яке, на жаль, хочу змінити дату ту, хоч Бог показував неймовірні знаки саме в ті дні, які є наші правдиві свята. І нагадаю, що в тому ж дні, в четвер, має зійти ще 323 чудо-храми, з яких воскресне по 1000 святих в тілах нових, вічно молодих, 500 з них будуть Божі воїни, які будуть мати кожному чудохрамі, біля храму з'являться білі коні, а також білі коні з сонця до землі неймовірно гарно будуть іти, і на чолі Божого війська буде Ісус Христос. За що були пророчі сни, видіння, і найбільше Бог дає чуда ласки свої саме біля цього Хреста Кобзаря, дорогі мої, і біля інших чудотворних хрестів, які є в Франківську. І постарайтеся навідати ті хрести, прийти, помолитись. Ну і окрім 500 Божих воїнів з кожного чудохраму, воскресне 500 мирних людей, 100 священиків, 100 дітей, 300 знаменитих людей саме в тій місцевості, серед них, серед 300 тих людей, ймовірніше всього, 200 будуть жінки чи дівчата. Хто не вірить в це, то я нагадаю Христові слова, що Бог приготував такі чуда, що як почуєте, не повірите, в голову це не вкладеться, на розум це не спадало.
Отож, пом'янемо, отже, наших героїв дорогих, світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм усім. Дай Боже воскресіння не з гробів, а щодо сонцехрамів, тим, за яких упросила Пречиста Божа Мати, які війшло в число понад 77 тисяч наших героїв, які мають вернутися у день перемоги з Богом. Який просимо, щоб був саме літом чи восени до свята УПА. Поживемо, побачимо ми. І щирі співчуття рідним і близьким героїв наших дорогих. Василь Білик, якого бачите ви, особливо святий наш герой дорогий, за якого точно знаємо, що він вернеться. Дай Боже, щоб і інші ті, яких бачите лиця добрі воїнів наших, вернулися і щоб здійснилися скоріше пророцтва УПА. Моліться за це більше і говоріть про це більше, тому що Божа Мати сказала, що за вірою вашою станеться вам, нагадала ці Христові слова. А через невірство, глупство людей, на жаль, Бог відтягнув ще ті події, які мають статися в світі. Але вони неминуче будуть. І пам'ятайте, що Бог особливо поверне тих, в яких у сім'ях вірять у пророцтво УПА і чекають на наших героїв і друзів УПА ЗСУ святих.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сотні британських військових посилили кордон з Польщею та Білорусією, крім того, спільні повітряні патрулі. Також понад 400 танків та бронемашин охороняють інженерів, які зводять фортифікаційні споруди на кордоні. Періодично вагнерівці вишукують слабкі місця, польські прикордонники реагують. Президент Польщі Анджей Дуда привів армію в стан підвищеної бойової готовності через вагнерівців на кордоні з країною. На тлі поточної ситуації в Росії сьогодні вранці ми провели консультації з прем'єр-міністром, Міністерством національної оборони і нашими союзниками. Ми постійно стежимо за розвитком подій і уважно контролюємо наші східні кордони, йдеться у дописі. Зазначимо, що відповідною заявою Олександр Лукашенко відзначився під час зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним у Пітері 23 липня. Як зазначив в ефірі з блогером Марком Фейгіним, у Польщі поставилися до загрози диктаторів серйозно. Про це свідчить заява Варшави про створення спеціального саперного батальйону для захисту східного кордону. Йдеться про Сульський коридор. Частина території пролягає вздовж Калінінградської області РФ і Гродненської області Білорусі. Я так розумію, вони будуть зміцнювати кордон. Сам по собі інженерний батальйон не повинен нікому протистояти, але тим не менш. Вони це загрозу сприймають досить серйозно. Ще раз нагадую, Вагнер з'явився в Білорусі не випадково. Гіпотеза полягає в тому, що Кремль Ескалює ситуацію, піднімає ставки методом створення декількох загроз і декількох переговорних майданчиків, щоб сторгуватися. Це вихід з угоди зернової і удари по зерновій інфраструктурі України. Тобто створюється загроза голоду для деяких країн Близького Сходу і Північної Африки з перспективою потоку нових біженців у Європу і моральної відповідальності Європи за недопоставлений хліб. За його словами, створення загрози з території Білорусі через розміщення вагнерівців гармонійно вписується в ланцюжок шантажу Кремля та інформаційного нагнітання, яким традиційно займається Росія. З цього всього випливає, що в ніякий Жешув вони, звичайно ж, не збираються, але збираються кудись в інше місце, хоча не виключено, що будуть показувати і там, і там. При цьому він зазначив, що раціональні аргументи свідчать на користь того, що Білорусь і РФ не наважаться атакувати території НАТО. Однак такі оцінки давати передчасно, позаяк вторгнення в Україну теж було нераціональним. Вторгнення як таке – це крайній сценарій, який не можна скидати з рахунків. У тверезому розумі очікувати, що Вагнер попре на Вільнюс або Даугавпілс в Латвії, який зовсім близькому до кордону, раціональних доводів мало, тому що НАТО оперативно відреагує, дуже багато раціональних аргументів на користь того, що ні. Але я нагадую, на користь відсутності війни з Україною було ще більше раціональних аргументів.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нічна атака на Харківщину та Харків. Місто Первомайське Харківської області сьогодні вночі було атаковане російськими БПЛА. У місті постраждали промислові об'єкти. Про це повідомив мера Першотравневого Микола Бакшиєв. Наша громада зазнала атаки шахідів. Є попадання промисловими об'єктами, внаслідок чого там виникла пожежа. Працюють рятувальники. Також лунають вибухи і в Харкові, Одесі, Києві. Паралельно з цим телеграм-канали пишуть про пожежу на аеродромі Старий Дуб, що у 120 кілометрах від Харківської області на території РФ. Раніше анонімні телеграм-канали розписували, що сам аеродром не діючий, проте на ньому відновлюють військову базу окупантів. Звідти територія РФ постійно обстрілюється ракетними комплексами С-300 та «Іскандерами». Сьогодні вночі у відповіді на атаку по Харкову пролунали вибухи паралельно і на аеродромі Старий Дуб. Крім того, на базі МЗДОК пролунали вибухи в ангарах аеродрому. Росіяни також продовжують нічні атаки на Київ шахедами та обстрілюють місто ракетами. Люди дивуються такій маніакальності Путіна, який вже другий рік поспіль обстрілює Київ, адже майже всі ракети та дрони збиває наша ППО. Те ж саме і Одеса, де, на жаль, ракет в декілька разів більше. Експерти зауважують, що для росіян Київ і Одеса буде ціллю до останнього дня війни, бо ворог собі вирішив, що, зломивши столицю, він переможе Україну. Маячню на кшталт закидати Київ ракетами як мантру повторюють численні російські медіа посіпаки. Ракетні удари по Києву – це реалізація позиції Путіна, яка вже здійснюється 17 місяців війни. Дещо змінюється у тактиці завдання повітряних ударів по місту, але росіяни принципово не відмовляються від атак по столиці. Київ для них центр ухвалення рішень. Цей підхід зовсім не новий у нашій війні з Росією. Це класичний підхід у веденні локальних війн.
Його логіка полягає в тому, щоб захопити столицю та підірвати місцеву владу. Після цього, на думку росіян, решта справи буде вважатися вирішеною. Тому Путін поки не відходить від такого сценарію дій. Він має сили для ведення конвенційної війни і продовжує її вести. Пояснює сайту TSN.ua Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу 2006-2010 років. Експерт додає, що, розв'язавши жорстку війну, Путін, окрім іншого, лякає Україну та світ застосуванням зброї масового ураження. Періодично ворог змінює тактику та характер завдання повітряних ударів по Києву. Чому це відбувається? Тому що у Росії значно зменшилася наявність сучасних ракет, в першу чергу таких як Іскандер, Калібр, Кинжал. Але вони їх виробляють, хоч і повільними темпами, але все ж виробляють і тому шукають засоби для завдання більш ефективних для себе ударів. Їхні атаки складаються з різних варіантів та засобів для ураження об'єктів у Києві. Ворог комбінує варіанти із застосуванням безпілотників типу шахед, крилатих і балістичних ракет. Вони б'ють по місту з різних боків, напрямків, на різних висотах та запускають їх усіх одночасно. Тому це триває і буде тривати до кінця війни, розповідає сайту TSN.ua Ігор Романенко. Така затятість Путіна схожа на якусь маніакальність знищити в Києві якомога більше житлових будинків і людей. Ні, це не маніакальність, це лише прагнення в реалізації воєнного принципу постійного впливу на противника. Ворог застосовує цю тактику по всій території нашої країни та на фронті. Тут потрібно розуміти, що на дворі триває гібридна війна з усіма своїми жорстокими особливостями. Ракетні удари по мирних містах — це теж частина плану ворога морального тиску на населення. Ворог прагне таким чином впливати на керівництво нашої держави та примусити його перейти від війни, яку вони чим далі, тим більше програють, до перемовин про мир. Адже жодне із завдань, які були поставлені перед армією Росії на початку війни, не досягнуте. Тому Путін прагне демілітаризувати захоплені території, тому й використовує такий прийом, як завдання ракетних ударів по столиці, пояснює Ігор Романенко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Молитви до Архангела Гавриїла. О святий Архангеле, Божий Гавриїле, ти, що постійно стоїш перед престолом Всевишнього, найрадісніший благовіснику і старанний помічнику нашого спасіння, милостиво прийми від нас, недостойних, принесений тобі цей хвалебний спів.
Направ молитви наші і, як кадило, на небесний вівтар кадильний вознеси їх. Осіни розум наш світлом віри, запали любов'ю серця наші до Христа Спасителя нашого, зверни і зміцни бажання наші на спасительний шлях євангельських заповідей. Ангеле благовіщення, вірний посланцю Божий, відкрий наші вуха навіть на тихі нагадування і заклики люблячого серця нашого Господа.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Долучи наші моління до всіх людей Твоїх, а особливо тих, хто вірять у пророцтво УПА, хто моляться через вервиці святі за скоріше Боже пришестя.
О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Хай сонячне воскресіння наших героїв з великим Кобзарем і Христом Богом скоріше буде.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.